Тернопільський авторинок, на продажі Renault Megane, автомобіль 2014 року випуску, 1,5 дизель, номер телефону, ціна 9700, присутній торг, автомобіль в дуже класному кольорі. Так, автомобіль, нагадую ще раз, свіжо пригнаний, безключовий доступ. По салону є в нас підігрів сидінь передній, задній, склопідйомники, складання дзеркал, шестиступінчата коробка передач, кнопка старт-стоп, клімат-контроль. Ось такий моніторчик у нас. І ось такий стан салону в даному Мегані. Так, позаду у нас є партроніки і фаркоп. Так. Ще раз, автомобіль свіжо пригнаний, 2014 року випуску, 1,5 дизель, мотором К9К. Номер телефону. Ціна 9700, плюс присутній торг.